Цинічна брехня. Так депутатка Ольга Богомолець висловилась про матеріал «Вікон» за своєї участі. Минулого тижня в нашому ефірі був сюжет, в якому молода дівчина зверталась до депутатів, бо їй терміново потрібна була трансплантація серця. Це відео ми показали пані Богомолець, бо саме вона в парламенті відповідає за реформу медицини і є авторкою закону про пересадження. Та її реакція на цей матеріал збурила мережу. Ба більше, після всього пані Богомолець звинуватила нас в тому, що ми перекрутили її слова.
Це Віка, їй 21, і з нею я познайомила вас минулого тижня. Віка вже втратила дитину. Вагітність довелося перервати через надскладну ваду. У неї кардіоміопатія. Тепер уже дівчина може втратити і своє життя, бо воно можливе тільки в разі термінової трансплантації серця.
Я прошу депутатів з усього світу, щоб мені допомогли серце. Прошу, щоб помогли.
Так вона тоді просила серця в депутатів, і я з цим відео того ж дня пішла до Верховної Ради. Першою, кому я його показала, стала Ольга Богомолець. Адже вона очолює парламентський комітет з охорони здоров'я і є саме тією людиною, яка у Верховній Раді відповідає за реформування медицини. Так от, щодо пересадження, в Богомолець є своя позиція. Послухайте, що вона мені відповіла.
Кожного дня, на жаль, у нас помирають діти. Під час війни, коли у нас на передовій гинуть хлопці, коли у нас в автомобільних катастрофах гине до 5 тисяч населення в Україні, лікар має бути зацікавлений зберегти життя людині, а не для себе приймати рішення, чи йому краще продати людину на органи.
В десятках країн світу проблему браку трансплантантів владнали просто. Якщо людина за життя не залишила письмової заборони посмертно забирати в неї органи, отже можна. Ольга Богомолець проти такого. Це зазначила і в законопроекті, який просуває в парламенті, і дає зрозуміти, своїх органів нікому не віддасть. Ви напишете згоду на те, що ви готові віддати свої органи? Я б написала, наприклад.
Я готова буду вашу заяву прийняти і зареєструвати. Все, що стосується мого особистого життя, і це моя власна позиція.
Позиція Ольги Богомолець збурила соцмережі. Мій сюжет перепостили тисячі людей, і здебільшого вони писали на адресу депутатки гнівні коментарі.
Понятно, что Богомолец, если у него возникнет проблема, сядет в самолет и полетит туда, где трансплантология разрешена.
Страшно, горько и больно. У нас человек, как только получает мандат, получает сразу вирус. Вирус безразличия.
Ганьба вам, пані Богомолець! Ви для мене цинічна вбивця.
І от що сталося далі. Після шквалу критики Богомолець не знайшла нічого кращого, ніж заявити. Це все журналісти, а якщо конкретно я, Все перекрутила.
Пані Наталю, а вам не приходило в голову, що це цинічно змонтовані відео і цинічно брехливі журналісти? Тому що я говорила зовсім інші речі, а вони змонтували те, що їм було потрібно. Ви найближчим часом ще не тільки це про мене почуєте і побачите, тому що є багато людей, яким я сильно заважаю.
Втім, аби у вас не було сумнівів, що сенсу слів Богомолець ми не перекрутили, дамо їй змогу висловитися ще раз. Це уривок того самого інтерв'ю, але розлогіший.
На сьогоднішній день Украина не є правовою державою. Я думаю, що ви з цим погодитесь. На сьогоднішній день не працюють наші правоохоронні органи, не працює судова система. І за останні 5 років ні один лікар в Україні не був притягнутий до відповідальності за лікарську помилку. Лікарі ті є тільки, знов-таки, ті люди, які потребують сьогодні матеріалу для роботи. Відповідальності загальнодержавної, так як несу сьогодні я, вони не несуть. Лікарі є ті, які стоять у Мартена. Їм потрібні цвяхи. Я несу відповідальність тут за майбутнє всіх дітей і всіх близьких. І якщо ваша мати, чоловік, ваша близька людина потрапить в аварію десь, і ви не будете впевнені, чи ті лікарі, які приїдуть, чи вони будуть рятувати життя ваших близьких, чи вони будуть зацікавлені зробити щось інше. Заради збереження життя одного, двох, трьох, 10 людей ми можемо втратити тисячі, які через чорну трансплантологію, через відкриті кордони, органи яких будуть продаватися.
Відео з коментарем Богомолець я показала лікарям інституту Амосова. Вони серед тих, хто чекає на дієвий закон. Саме тут зараз намагаються допомогти Віці. Проте кажуть, вона лише одна з тисячі, кому пересадити треба серце. І поки депутати зволікають, щодня помирає 9 українців, яких можна було врятувати.
Я не погоджуюся з тим, що дехто говорить. Украина є цивілізованою правовою державою, нормальною державою. Навіть ті дані, про які говорили, що чорні трансплантологи в Україні були, воно ж нічого не підтвердилося, нічим воно не завершилося. Якщо хтось говорить, що будуть торгувати органи, та ніхто не зможе навіть торгувати, тому що для того, щоб серце було живим, 4 години всього необхідно, щоб було. Нирки там трошки більше, 6-12 годин.